Де далі? Сюди? А там місточок.
Свято Івана Купала. Напередодні у селі Мар'янівка на батьківщині славетного співака Івана Козловського зібралися усі, хто любить українську пісню.
Чек, раз, два, три, четыре, пять. И.
Шановні керівники, значить, пішла Маринонька, ось уквітчена Марина, дівчата, які добре ж ми постарались, чи не так? А, носи, Маринонько, стрічки, не скидай і нас, дівчат молоденьких, не забувай. На Ивана Купала сквира.
Так, да, я піду познімаю.
Доброго дня, шановна громада! Цього доброго, чудового літнього дня у затишній садибі Івана Козловського напередодні таємничого і чарівного свята Ивана Купала вас вітає Український академічний фольклорно-етнографічний ансамбль. Ми зичимо вам щастя і здоров'я, миру, злагоди і любові. Нехай завжди буде чистим і мирним синє небо над нами, а на столі хай буде біла паляниця із золотої пшениці. Хай у кожній хаті
Таке в нас життя і така, видно, доля, що пісня нас тішить, п'янить, наче воля. В усі віки, у кожну мить ця пісня пам'яті звучить. Про вдачу веселу, червону калину, хай пісня лунає на всю Україну.
Будьмо! Те ж саме, тільки під музику разом з Михайлом Нагорним. А ну давай, Михайло!
Коли ж моя, коли ж моя, де тебе шукати, щоб до себе повернути і щасливим стати. Знаю я, що моя доля, доля українця, добротою налилася аж по самі вінця. Знаю я, що моя доля, доля українця, добротою налилася аж по самі вінця, добротою налилася аж по самі вінця. Коли ж моя, коли ж моя, я тебе шаную і не хочу замість тебе голеньку другую. Знаю я, що моя доля, доля українця, добротою налилася аж по самі вінця. Знаю я, що моя доля, доля українця, добротою налилася аж по самі вінця, добротою налилася аж по самі вінця.